Послабити заходи жорсткої економії заради зростання економіки. До цього закликає прем'єр-міністр Італії Енріко Летта. Отримавши вотум довіри від обох палат парламенту, нині він хоче заручитися підтримкою лідерів провідних країн
D'approvisionnement ou d'énergie. Parce que c'est un élément
Sur la croissance, les choix qu'on peut faire qui ne sont pas alternatifs.
Є С. У середу Енріко Летта завітав до Парижа. Там він заявив, що головна біда Європи на сьогодні – це зростання безробіття.
Une détermination qu'on a mise, mais surtout la nécessité de faire ainsi que pendant le prochain Conseil européen de juin, sans perdre de temps, l'Europe puisse être en condition de faire ainsi que sur la croissance, les choix qu'on peut faire soient en condition de se faire avec la même détermination qu'on a mise pendant les derniers mois, les dernières années, pour la consolidation fiscale.
Під час саміту Європейської Ради у червні нам потрібно наголосити на тому, щоб Європа, не гаючи часу, вжила таких же необхідних заходів для зростання, як у минулі кілька місяців і років вона вжила для фіскальної консолідації. Французький президент погодився із гостем, що затягуванню пасків потрібно покласти край.
Nous avons donc une obligation aujourd'hui, c'est de faire le même effort, mais cette fois-ci pour la croissance, pour l'activité économique, pour l'emploi, et notamment celui des jeunes.
Сьогодні ми повинні підтримати зростання, економічну активність, боротися із безробіттям, особливо серед молоді. Однак таку позицію не поділяє локомотив економіки Є С Німеччина.
Merci beaucoup.
Ангела Меркель вважає, що фінансова дисципліна не заважає економічному зростанню.
Il tour europeo di Enrico Letta va nel senso del rafforzamento di quel fronte di stati che chiedono una politica diversa, più orientata verso lo sviluppo.
Європейське турне Енріко Летти покликане згуртувати країни Є С, які поділяють нову політику, більше орієнтовану на зростання. І лідером тут, звичайно, є Франція, передає з Парижа кореспондент euronews.
Fronte guidato proprio dalla Francia. Giovanni Maggi, Euronews, Parigi.